Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і в цій серії я буду крутити колесо фортуни 25 разів. Цієї рубрики давно не було на каналі, і я пропоную розпочати. Це вже ми крутимо перший раз. Перший раз він безплатний. Крутись, крутись. Що? Сундук? А, 6 тисяч. Зрозуміло, так, за рекламу ми не будемо крутити, тому що. Так, зараз що сталося? І ми покрутили перший раз. Крутимо. Що я зробив? Блін, а я не туди нажав. Будемо крутити на іншому острові, значить. Добре, переходимо. Нічого, це я просто давно не грав в My Singing Monsters і нажав на прокачку мого дворця, чи як це називається. Так, давайте переходимо крутити другий раз колесо. Крутись, крутись, крутись. І сундук випадись! Що? <coughs> Три ключа. Так. Це дуже круто, що нам випав сундук. Третій раз крутимо і реліквії, да. Я так і думав, що ось випадає мені то, випадає мені то, але реліквій немає. Так, крутимо це ще раз. Крутись, крутись, крутись. Тільки на 1000 їди, бо це занадто мало. Крутимо ще раз. Давай, в нас воно так гарно крутиться. І випадає 1000 їди. Це дуже мало, надіюсь, на більше тисяча не випаде. Ну да, я так кажу, а потім випаде менше тисячі навіть. Добре, крутись ще раз. Я вже. О, 19 тисяч. Це, звісно, не так багато, але це не мало. Ну, давайте я покручу ще раз. Давайте, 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 я покрутив. І нам випадають кристали. Це тобто як? Ми потратили два кристала і получили ще кристали. Добре. Ну, нам випадає. Я не знаю, чи це багато, чи це мало. А тепер нам що випадає? Ну, давай, чому ти так довго крутишся? Випадає практично 2000 їди, десь 1900. Наступний раз. Надіюсь, тепер нам випаде вже щось круте. Да. Да, якщо 100 тисяч, це я казав, чи мало, чи багато, то 6 тисяч. Це взагалі дуже погано. Ей!
Ей, я не зрозумів тут чогось. А колесо фортуни скільки раз я маю крутити? Блін, я збився із рахунку. Добре, давайте ми будемо крутити десь. Так, дайте я зараз посчитаю. Так, давайте будемо так думати. У мене було стільки кристалів. Так, потім я потратив нечайно 50, тому що я не туди нажав. Потім у мене виходить вже 106 кристалів мало бути, да? Ну тоді, виходить. А можливо, то якось там було по-інакшому, так що. Ну, десь. Блін, я чесно, я не знаю. <coughs> Добре, будемо крутити, поки не получимо другий або і третій сундук. Я не зупинюся, поки не виграю. Поки не наберу собі ще один сундук. Давай, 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 крутися, крутися, крутися. Тягнися, тягнися, тягнися. Ну, давай, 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 давай. <gasps> Сундук, сундук, Чому нам такий мусор випадає? Я трачу свої кристали. Але, ну, це нормально, але чомусь це, що нам тільки що випало, це нормально, але до цього нам реліквії. Ну, монет багато. Це як для мене нормально. Це як для мене норма. Наступний раз, як ви думаєте, що випаде? Та нічого не випаде, випадає мусор. Ось я не розумію одне. От о, випадає то ж саме. Ні, ну, а тут є хоча б щось різне, тому що випадає то ж саме. Ану, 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 ану! Та. <coughs> Блін. Дійсно. Ну, мені якось одне й те ж саме випадає. Вам не здається це нечесним? А ну, нарешті реліквії. Ну, їда це також дуже добре, тому що за допомогою їди я годую монстрів, а за допомогою монстрів сундук, сундук, сундук. І що нам випадає? Що нам випадає? П'ять ключів. Але головне, що випав сундук. Тобто із-за сундука це відео стає крутим. Що в сундуку? Це вже не має різниці. От вам, я думаю, саме інтересне для вас це сундук, а не що там всередині. Але в сундуку, о, реліквії, реліквії, приходьте до мене, реліквії. Реліквії, я вас люблю.
Добре. А тим часом, тим часом, тим часом, тим часом. 1000 їди. Ну куди так мало? Ось, давайте, давайте. Я купляю ще одну спробу. І починаю крутити, і мені випадає сунді! Два кристала, це капець. Повний капець. <coughs> Добре. Так, а на цей раз нам що може випасти? 9500 їди. Давайте ми поки що відпочинемо і подивимося, що тут у нас є. Давайте ми цього монстра прокачаємо, давай. Так, ми його прокачали до 14 рівня і потратили всю нашу їду. Ось так. Крутили, крутили і все потратили, всю нашу їду. Давайте знов сюди заходимо і знов починаємо крутити. Напевно, ви запитаєте, чому в мене тут зверху не пише, який раз я кручу. Тому що я буду крутити, поки не получу ще один сундук. Тобто я буду крутити, поки не получу третій сундук за це відео. Добре, давай, крутись, я просто не хочу так багато кристалів втратити. Та блін, а ще мінус два кристала. Давай, давай, бачите його? Давай, я ці кристали дуже довго. Дуже довго я їх шукав, дуже довго я їх. Ну ви знущаєтеся, так? Так. О, мені випадає. Ну, вже би два кристала випало. Тобто я потратив два кристала, мені нічого не випало, і я получив ті два кристала. Да-да-да-да-да-да! Ні. Ну, як по-інакшому можна говорити? Давайте ми тепер через низ покрутимо. Тобто ми крутили уверх, а це я не знаю, чи є різниця. Да, різниця є. Різниця навіть велика. Така велика ця різниця, що. Ой, а куди я зараз покрутив? Блін, я не круто покрутив. Ну, от що це нам випадає? От скажіть, от якось це можна взагалі от любити ось такі погані. <gasps> Сундук. Сундучок, ну куди ти пропадаєш? 19 тисяч їди, це. Та давайте вже 19 тисяч їди. Сундук. Ні, сундук вже точно не випаде. Ну, монети, напевно, що якось туди я можу ці монети потратити. Тепер крутимо. Ой, я так слабо покрутив. <laughs> Реліквії, ура! Стоп. Навіщо мені 1000 їди? Поясніть мені. Да, добре, кручу сильно. Кручу сильно, кручу сильно. Та ні, ну.
Ні, ну це взагалі капець. Добре, давайте ми знову покрутимо. Давайте ми знов покрутимо. Реліквії. Да. Мені вже ці реліквії будуть в кошмарах снитися. Хоча ні. Мені подобається, коли мені випадають реліквії. Тому що є обмін такий. Один кристал, одна реліквія. А так я за два кристала получаю три реліквії. Тобто, коли я получаю реліквії, то я економлю, можна так сказати. Далі мені випадає знов не круте, знов таке щось як. Сундук! Да, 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 да! Люди. Я не можу нічого зарадити. Ось я не перестану, поки. О, давай реліквії. Привіт, реліквії. Пока реліквії, пока реліквії. Не випадають мені реліквії. Ну це що з цими реліквіями? Ну це просто реліквії, це якийсь капець з цими реліквіями. Реліквія, ці реліквії, вони нереальні. Добре, давайте, давайте. Ну, мені сундук уже не випаде з цього прокруту, бо він занадто далеко, а я вже почав зупинятися. Давайте ми звідси покрутимо від цієї сторони, і що нам випадає? Ну да, що нам випадає? Звісно, їди багато, але кристалів у мене залишається мало. Ну, давайте ми вже ось так якось покрутимо. От що нам вже. От я не знаю, чи мене може порадувати. Ну, от це нормально нам випало, воно дуже нормально, я не знаю, що робити. Добре, давайте будемо вже говорити трішки спокійніше. Можливо, можливо, можливо. Нам вже міг випасти цей сундук давно. Тільки я не знаю, що цьому сундуку мішає. Ось я не можу зрозуміти, що цей сундук хоче. Це якийсь, я не знаю, що це. Що це, все, все, я кручу ще раз, і ще раз, і ще раз, я не зупинюся. Добре, випадає мусор, випадає мусор, мені вже все рівно. Давайте опять крутимо. Та що це вже таке робиться? Давайте, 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 да, сундук, сундук, ні, два кристала. Та що да, я розумію, не хочете ви мені давати сундук. Але я нікого не питаю. Я мушу получити цей сундук. Давай. Давай. Ух, як це ви робите неправильно. Давай, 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 давай. Ні, які монети? Ще 5 раз я всі свої кристали потратив на цю серію. І да, ми Три ключа. Все. В мене на початку відео було 100 з чимось кристалів, а тепер їх 8. Я не знаю, як це коментувати. Ми отримали дуже багато ключиків. Давайте, може, за ці ключики купимо собі монстрів. Ну добре, поставте всі ви лайки. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока.